Ну, я думаю, що це таке плановий візит, тому що будь-які дипломати, будь-який політик знає, що все рівно треба зустрічатися тет-а-тет для того, щоб і передати якісь меседжі, запитати, можливо, те, що неможливо оголошувати, і в тому числі в телефонному режимі не буде так ефективним. Я думаю, що там цілий перелік був питань, тому що не думаю, що ви правильно помітили, що для того, щоб заявити про допомогу Україні і беззастережну підтримку, для цього не потрібно було їхати через океан і витрачати дорогоцінний час пана Блінкена. Тому я не виключаю, що там багато чого обговорювалося. Не виключено, що там і питання і зернової угоди було, і питання розширення допомоги Україні, прогрес в боротьбі з корупцією в тому числі обговорювався, я впевнений, тому що це цікаво теж Сполученим Штатам. І багато-багато чого іншого. Просто, а конкретно що, ну, я думаю, що ми з вами не дізнаємось точно і ще довго не будемо знати.
Ну, так ви кажете, знаєте, не знаємо, не знаємо. Ну, витрачали не тільки дорогоцінний час, дорогоцінний час киян ще, які стояли в заторах, об'їжджаючи перекритий центр Києва. Ну, то таке. Слухайте, якось співпадіння, не думаю, можна сказати про позавчорашній візит Ердогана до Путіна у Сочі і сьогоднішній візит Блінкена до Києва. Бо так от послухавши, Ердоган написав, що, так, я цитуючи його недослівно, кінця і краю поки що не видно в українсько-російській війні. І сьогодні приїжджає Блінкен. Можна теоретично припустити, що Ердоган був таким посередником цивілізованого Заходу, оскільки Ердоган президент країни-члени НАТО, до Путіна.
Ну, дивіться, у Ердогана ще є власна програма. Так, я впевнений, що йдеться зараз в тому числі про остаточне звільнення окупованої Вірменією території Карабаха. Для цього потрібен нейтралітет Росії, так, щоб вона не втручалася у війну. І я не виключаю, що це обговорювалося. Далі, звичайно, що обговорювалося питання і газового хабу, і зернової угоди, де у Туреччини є особистий інтерес. Ну і, звичайно, в тому числі, це оскільки Ердоган єдина пристойна людина, яка ще спілкується з Путіним, звичайно, що загальне враження, що там у Путіна відбувається, так, для того, щоб розказати, чи готовий Путін йти на якісь перемовини, готовий Путін розуміти реальність. І судячи з позиції Путіна, ніяких там поступок не буде. І Ердоган, я думаю, це теж передав, в тому числі американцям і так далі. Але чи є це те співпадіння? Ну, тут таке питання, тому що все ж таки зустріч з Путіним вже неодноразово відкладалася, так? І тому не факт, що це було співпадіння, а я думаю, що візит все ж таки Блінкена, як би його не називали неочікуваним, він все ж таки планувався задовго до і був більш таким, знаєте, жорстким графіком для того, щоб говорити, що це якесь співпадіння. Ну, дивіться, все рівно там на прямому контакті є, там я не думаю, що це для цього потрібно було ось так от, знаєте, так все важко робити. Так, я думаю, що Ердоган все передав, сказав, що немає з ким там розмовляти поки що.
Угу. Ну, от як, скажіть, будь ласка, от за вашими спостереженнями змінюється контекст розмов навколо України у світовій спільноті? Бо якось ще буквально кілька місяців тому, навіть слухаючи західних чиновників, складалося враження, мовляв, західні країни підштовхують Україну до прямих переговорів з Росією, до якогось такого тимчасового перемир'я, до замороження в лапках війни. Зараз таке враження взагалі не складається. Зараз всі чітко говорять про те, що потрібно воювати, і незрозуміло, чи в 24-му році війна закінчиться до президентських виборів у Сполучених Штатах, або, можливо, навіть у 25-му році вона залишиться. Що змінюється? От як цей контекст міжнародний змінюється щодо війни Росії з Україною?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що нас перші 3 місяці взагалі змушували здатися відверто. Це робила Західна Європа. Для цього був план Драгі, колишнього прем'єра Італії, який досі, до речі, зареєстрований в ООН, і він нікуди не подівся. І там всі хотілки Росії були, в принципі, записані.
Угу.
Того, як їх ввічливо послали туди, куди потрібно, це було 16 червня минулого року, коли вони приїжджали разом Макрон, Драгі та Шольц. Ну от Зеленський повіз їх в Бучу, показався, що вони не могли нічого сказати, були змушені вже допомагати Україні, так, в тому числі. А такі розмови постійно точаться, тому що логіка тих процесів є, тому що ну, на Заході теж багато хто хотів би ну, нарешті припинити витрачати гроші, тому що ну, 100 мільярдів, які витрачають Сполучені Штати на рік, ну це теж величезні гроші навіть для Сполучених Штатів Америки. Тому знизити свої витрати в війні з Росією, звичайно, що багато хто б хотів. Ну, це раціональна їхня позиція. Багато хто хотів би за рахунок України повирішувати власні питання. Це ніхто не заперечує, тому що українці повинні нарешті усвідомити, тому що не завжди у нас поки що це усвідомлюють, що всі у цьому світі люблять тільки себе, дружать за гроші або за необхідності. І тому, відповідно, така їхня позиція. Але тут знову таки позиція більше Тут впливає позиція України, так? Наскільки ми стаємо в першу чергу незалежними у питаннях власної безпеки, наскільки ми більше будемо виробляти зброї, тим менше буде таких розмов. Більш того, ви повинні розуміти цікаву логіку Заходу. Чим більше ми будемо самостійними, чим більше ми будемо гамселити Росію, а тому що Захід не дасть зброю для ударів по Росії, ми повинні це теж чітко усвідомити, тим більше нам будуть допомагати. Тому що світ за тисячу років, в принципі, не помінявся. Всі люблять крутих пацанів, які можуть поставити себе на районі і які можуть бути корисними, в тому числі, наприклад, Сполученими Штатами і так далі. Ну, наприклад, чим більше ми зараз наклепаємо цих надводних дронів, які будуть знищувати Чорноморський флот Російської Федерації, ну, як пан Малюк на CNN показував, як красиво заходить надводний дрон в Кримський міст, там все вибухає, люди суетяться, бігають і так далі. Так? А оце працює, а оце працює. Знищення портів Новоросійська, оце було б дуже сильним ударом по Російській Федерації, в тому числі. А от така розмова з Російською Федерацією, ви знаєте, це знижує її вартість в очах, наприклад, там, деяких американських кіл, які досі сподіваються, що Росія може бути союзником у війні проти Китаю. Вони так це розглядають. Тобто тут є одна з причин, чому американці не хочуть розпаду Росії, а українці ж хочуть розпаду Росії. Тому у нас тут деякі неспівпадіння інтересів. Відповідно, ми повинні шукати вихід з співпадіння інтересів. Вихід один – переходити на військові рейки, клепати більше зброї, знищувати інфраструктуру Російської Федерації на території Росії. От тоді це все буде по-іншому виглядати, тоді нам і допомагати будуть більше. А для цього нам потрібна власне ВПК, про що я завжди неодноразово говорю, допомагати боротися з корупцією в Мінобороні, в тому числі з різними саботажниками в уряді, як, наприклад, Державна аудиторська служба, яка досі не вирішила питання. Вони досі вимагають у підприємств оборонного комплексу, які і приватних, і державних, прибутки, тому що вони вважають, що це збитки для держави. І Мін'юст не збирається нічого робити, Шмигаль удає, що начебто його взагалі не існує. І питання, це от відомо всім волонтерка Дана Яровая про це говорить вже 2 місяці. Доручення президента не виконується. Тут питання, от ми повинні у себе перебудуватися, тоді ми будемо по-іншому виглядати. По-іншому виглядати, в тому числі таких перемовинах. Ну, наприклад, якщо Україна Наштампує цих дронів і знищить взагалі Чорноморський флот Російської Федерації, взагалі в Чорному морі. Тут питання виникне, навіщо Ердоган як посередник зернової угоді? Тобто воно фактично автоматично буде вирішуватись так, що у росіян не буде сил фактично контролювати Чорне море. Або, як Данілов заявив, ми там готові виходимо на ракети на 1500 кілометрів. Ну, це вже серйозна розмова. Тоді, ну, відкривайте карту, це вже фактично удари по Уралу. А це вже серйозна розмова. Отак, от тоді оці розмови, як ви говорите про те, що здаватися, не здаватися, вони тихенечко просто припиняться, і всі будуть розуміти, що по російських питаннях треба розмовляти тільки з Україною.
Зрозуміло, Тарасе, дякую вам дуже. Тарас Загородній. Багато ще про що хочу я спитати, але ефір не резиновий, тому готуйтеся до наших нових з вами зустрічей.
Дякую, да.